Пане Валерію, вітаємо вас у Києві на фіналі шкільної футзальної ліги. Як у вас настрій?
Дякуємо. Поки що тільки позитивні враження. Чекали вже 2 місяці, як в Вінниці пройшов відбірковий турнір. Чекали, готувались, директор, всі, все місто відправляло нас в Київ. Так що тільки за перемогою приїхали.
Це завдання або завдання просто показати себе, подивитися на інших.
Ні, ну звичайно, нас приїхало 20 чоловік в Київ. І батьки, і діти тут, в принципі, з Вінниці недалеко.
Делегація.
То у нас туди велика крупна делегація. Так що ми будемо старатись перемогти, а там як вийде. Ну, враження, емоції, звичайно.
Ну, як вам організація, як вам
Ну, все чудово, номера, я думаю, що деякі і не живуть так. Гарно, все гарно, номера гарні, зал чудовий. Все гаразд, всім довольні.
Сподіваюся, наступного року візьмете участь.
Ну, будемо старатись, будемо. В Вінниці в цьому році 24 команди прийняли участь в відбіркових змаганнях. Так що треба боротись за вихід, є з ким грати.
Ну, до речі, ви вже встигли подивитися, там 8 команд. Да? Як вам рівень шкільних футзальних клубів, ну, команд, скажімо так?
Ну, непогано, непогано, видно, що команди їдуть іздалеку. От Херсон приїхав, 13 годин їхали люди. Видно, що розвивається футзал, видно, що хочуть діти грати з бажанням. Для них це як чемпіонат світу. Так що тільки, я ж кажу, тільки все позитивне і побільше таких турнірів. І, може, і для різних вікових груп, там шості, може, якісь і восьмі класи. Там. Я думаю, що в регіонах, для регіонів, для нас це взагалі дуже чудово, що ми десь виїжджаємо, показуємо себе, бачимо когось. Це просто все чудово.